Вітаю вас! Фізичні вправи з лікувальною метою при захворюваннях хребта почали застосовувати ще у 16 столітті. Про це свідчать рукописи, що збереглися з тих часів. Велике значення вправам, що зміцнюють м'язовий корсет, приділяли видатні медики. Серед них батько військово-польової хірургії професор Пірогов, засновники російської терапевтичної школи професори Боткін та Захарін. За останні 100 років лікувальна фізкультура пройшла декілька етапів розвитку і сформувалася в самостійну науково-практичну дисципліну кінезітерапію. Кінезітерапія – сучасний напрямок лікувальної фізкультури. Її назва пішла від двох грецьких термінів – кінезіс – рух та терапія – лікування. Сьогодні це самостійна медична дисципліна, що базується на знаннях анатомії, фізіології, біохімії, біомеханіки, психології, фізичної культури та спорту. Головна мета кінезітерапії – відновлення, збереження та покращення стану здоров'я людини. Багаторічна клінічна практика доводить, захворювання опорно-рухового апарату вилікувати спокоєм, фізіотерапією, медичними препаратами або оперативним втручанням неможливо. Ослаблене тіло хворої людини – це серйозна небезпека. Адже тіло – це механізм, воно має працювати, чітко виконувати команди мозку. Якщо це не так, потрібно якнайшвидше діяти. Сучасні підходи і розуміння фізіології людського організму дають змогу по-новому визначити роль та місце кінезітерапії в процесі лікування, реабілітації та профілактики захворювань опорно-рухового апарату. За словами засновника цього напрямку, професора Сергія Бубновського, можна сміливо стверджувати, що на сьогодні кінезітерапія – це єдиний ефективний метод лікування хвороб хребта та суглобів, що дозволяє як мінімум покращити якість життя людини за рахунок усунення больового синдрому, відновлення рухових функцій, а в окремих випадках допомагає позбутися необхідності в хірургічному втручанні.
На сегодняшний день более 80% населения нашей страны страдает дегенеративно-дистрофическим изменением позвоночника, которое сопровождается всевозможными болями в спине. Чаще всего им ставят диагноз остеохондроз. Если они делают МРТ, там находятся зачастую протрузии, грыжи межпозвонковых дисков. Но все это этап одного и того же заболевания. В связи со способом жизни, малоподвижной, в связи с экологическими факторами, то есть это все в способе жизни человека. Дело в том, что питание межпозвонковых дисков происходит преимущественно диффузно из глубоких мышц спины. Если у человека эти мышцы атрофируются, то сразу повышается нагрузка на межпозвонковый диск. При этом питание прогрессивно, согласно степени атрофии, снижается.
И, соответственно, ключ к выздоровлению при данных заболеваниях является восстановление глубоких мышц спины.
Виявляється, ключ до лікування захворювань опорно-рухового апарату – це рух, а саме правильний рух. Його нестача без перебільшення є пусковим механізмом до появи значної кількості хвороб. Втім, зміцнити м'язовий апарат не можна, займаючись час від часу. М'язові волокна розвиваються лише за умови їх залучення до регулярної активної діяльності. Лише така м'язова тканина здатна виконувати свою трофічну функцію.
И тут есть еще один секрет. Дело в том, что позвоночник, он как мачта, развантованный мышцами глубокими. То есть они должны быть уравновешены в своем тонусе. Их сжатие и растяжение также должно быть уравновешено. И вот достичь этого правильного равновесия зачастую люди не могут, когда они пытаются с помощью физических упражнений восстановить свою спину. Ведь рано или поздно все люди, которые страдают от боли спины, приходят к разного рода гимнастикам. Но в связи с тем, что они не понимают особенности движения, какие движения надо включать, очень часто они сталкиваются с болями, которые их отталкивают от движения. И в дальнейшем они снова переходят на путь пассивных манипуляций, пассивного приема медикаментов, что приводит к прогрессированию данных заболеваний. Методика Бубновского и специалисты, которые работают в центрах в Харькове, в Киеве, в Донецке, кинезитерапевты, то есть люди, которые лечат движением, они знают, как избежать опасности. То есть специальное реабилитационное оборудование помогает снять нагрузку с позвоночника. То есть позвоночник постоянно в растяжении. Позволяет дозировать мышечную работу, ведь зачастую люди приходят настолько ослабленные, что они уже не могут манипулировать адекватно своей рукой, ногой или спиной.
Болі в суглобах можуть бути проявами таких серйозних захворювань, як артрит або артроз. Основна причина їхньої появи – запалення, набряки та спазми навколо суглобних м'язів. Спільними в усіх випадках є порушення обмінних процесів у м'язах, живлення суглобів. А ось причини появи цих проявів дуже різні. Це інфекції, вікові та гормональні зміни, зайва вага, перенесені травми та інші.
Дело в том, что сустав, он тоже, как позвоночник, система суставов, так каждый крупный сустав, его питание, опора и функция зачастую зависит от состояния мышц. И вот, пользуясь декомпрессионными упражнениями, которые снимают нагрузку с пораженных суставов, мы можем прокачать большие объемы крови, снять отек, воспаление, восстановить опорную функцию мышц, поставить сустав на мышцы, чтобы он амортизировался при нагрузках, и поврежденные структуры имели шанс на восстановление. И таким образом зачастую люди уходят от грозных операций по эндопротезированию. Люди возвращают себе радость безболезненного движения и возможности съездить в горы на лыжах, допустим, да?
Викривлення хребта – досить поширене професійне захворювання і вчителів, і учнів. Постійне багатогодинне сидіння за партою чи письмовим столом із часом дається взнаки і може призвести до більш серйозних захворювань. Тому проблема лікування та профілактики сколіозу сьогодні є надзвичайно актуальною. Майже 90% школярів сьогодні мають порушення постави. У 20% з них діагностують викривлення хребта – сколіоз. Причому цей термін вживається як відносно функціональних вигинів хребта у фронтальній площині, так і відносно прогресуючого захворювання. Важкі форми сколіозу призводять до деформації грудної клітини та захворювань внутрішніх органів, а також до руйнування хребта міжхребцевих дисків, утворення гриж. Серед факторів, що свідчать про наявність сколіозу у дитини, лікарі називають асиметрію лопаток, опущення одного плеча порівняно з іншим, сутулість, неоднакову довжину ніг.
Проблема детского сколиоза актуальна. Вот, и методика Бубновского применяется с учетом того, что все тренажеры на вытяжении суставов и непосредственно закачиваются мышцы, необходимые данной патологии.
Кінезітерапія – це єдиний активний метод лікування, при якому хворий бере повноцінну участь у реабілітаційному, профілактичному та оздоровчому процесах. При цьому у пацієнта з'являється мотивація, віра у власні сили, в те, що встановлено контроль над хворобою. І це, без сумніву, прискорює та полегшує відновлюючий процес.
Методика Бубновского использует тренажер многофункциональный, на котором используется большое количество упражнений, как для исправления сколиоза грудного отдела, поясничного отдела. То есть мы используем такие упражнения, как ротации с верхнего, с нижнего блока на растягивание грудных мышц. Мы используем упражнения пуловер, которые улучшают кровоток и улучшают силу мышц спины. Вот. И есть большое количество упражнений здесь, связанных и с поясом нижних конечностей. То есть здесь идет комплекс упражнений непосредственно на несколько групп мышц.
Київський центр доктора Бубновського входить до міжнародної мережі центрів, офіційно працюючих за цим унікальним методом. На сьогодні їх налічується більше 80 в Росії та країнах ближнього і дальнього зарубіжжя. Реабілітація після травм – одна з проблем, які тут ефективно вирішують. Сергій Бубновський працював над розробкою методів реабілітації опорно-рухового апарату більше 30 років. Унікальність цієї методики полягає в тому, що для лікування цілого ряду захворювань вперше у світовій практиці застосовується не хірургія, не лікарські препарати, а внутрішні ресурси організму людини.
Здоров'я дитини – це той багаж, який не дається тільки від природи. Саме батьки відповідальні за те, чи виросте малюк міцним, здоровим, здатним легко переносити фізичні та психічні навантаження. Тому турбота про дитину має розпочинатися задовго до дня її народження, з турботи про здоров'я жінки, майбутньої матері. Якщо вагітність протікає без ускладнень, спеціально розроблений комплекс вправ за методом Бубновського – це гарантія гарного самопочуття жінки та створення оптимальних умов для розвитку майбутнього маляти. Для багатьох жінок вкрай важливо запобігти розширенню вен, розтягнень на шкірі та стегнах, позбутися болю у попереку. Індивідуально розроблені для кожної пацієнтки програми допоможуть запобігти найбільш розповсюдженим проблемам та позбутися від порушень, які вже існують.
Спецификой работы женского зала Центра Бубновского являются сложности, которые возникают со здоровьем у женщин. Это хроническая венозная недостаточность сосудов нижних конечностей, это, например, варикозная болезнь, которая возникает при слабости мышечного аппарата ног. Когда мышца полноценно функционирует, она выполняет не только силовую функцию и как опорно-двигательного аппарата, но в первую очередь она является составляющей частью сердечно-сосудистой системы. Сокращаясь, мышца работает как насос. И полноценно функционирующая мышца, она хорошенечко проводит кровь с нижней части тела в верхнюю часть тела. Вот когда возникает слабость мышц нижних конечностей, то женщина, которая много, современная женщина, она же много водит, находится за рулем, очень много времени проводит за компьютером, то есть офисная деятельность, она связана с застоем в нижних конечностях. И это является следствием, точнее причиной возникновения варикозной болезни. Кроме того, застой в органах малого таза, недостаток кровотока в этой области может являться причиной многих заболеваний, начиная с репродуктивного здоровья, то есть невозможности забеременеть или невынашивания беременности, сложности, которые возникают во время подготовки к ней, во время беременности, во время родов и восстановительного периода. А кроме того, еще опущение органов малого таза. То есть, по большому счету, зал женского здоровья – это зал здоровья человека с акцентом на проблемах, которые могут возникать в организме женщины в связи с ее вот такой вот жизнедеятельностью и особыми функциями деторождения, с ее цикличностью на протяжении месяца и на протяжении жизни, вот, и с особым устройством ее психологических особенностей, с ее психики, мировосприятия и так далее.
Призначаючи лікувальні вправи на спеціальних тренажерах, фахівці медичного центру доктора Бубновського перш за все орієнтуються на індивідуальні особливості кожного пацієнта. Лікар створює індивідуальну програму занять, спрямовану на усунення больового синдрому. Реабілітаційні вправи дозволяють підсилити живлення хребта, зміцнюють і створюють м'язовий корсет, покращують стан дихальної і серцево-судинної систем. Інструктор-методист спостерігає за правильністю виконання складеної лікарем програми, коригує техніку рухів.
Пациентка выполняла упражнение, называется приведение бедра с верхнего блока. Это упражнение направлено на улучшение кровотока В нижней конечности, улучшение лимфооттока, улучшение кровотока в органах малого таза, укрепление мышц, приводящих бедро, улучшение кровотока в коленном и тазобедренном суставе, декомпрессия этих суставов, то есть их растяжение, улучшение кровотока в этих суставах без осевой нагрузки на сустав. Второе упражнение называется брасс. Это упражнение тоже очень хорошо разгружает тазобедренные коленные суставчики. Оно улучшает кровоток, направляет жидкость, то есть кровь и лимфу снизу к центральной части коллектора, то есть в грудную полость, улучшает лимфоотток, укрепляет мышцы, в том числе мышцы спины, мышцы брюшного пресса частично включает, мышцы нижних конечностей. Кроме того, мы используем дополнительные устройства, например, фитбол, лавочки, скамейки, гантели используем, мячи, шары. То есть все, что может помочь человеку решить его задачу, подбирается индивидуально.
Окрім роботи на тренажерах, пацієнти вивчають спеціальну гімнастику, мета якої – розширення спектру доступних рухів, поліпшення координації, вдосконалення рухового стереотипу. Підбір навантаження індивідуальний, ослабленим людям пропонуються спеціальні знеболюючі вправи, і тільки впоравшись з ними, вони переходять до складніших етапів. Крім того, велику увагу фахівці центру приділяють правильному диханню.
Вместе с дыханием обезболивающий комплекс получается такой очень короткий, очень эффективный набор упражнений для того, чтобы растянуть мышцу, наполнить ее кровью, прокачать хорошенечко и, главное, сохранить результат, которого мы здесь достигли, потому что мы хотим в следующий раз заниматься и достигать нового результата, уже лучшего, чем на этом занятии. Для того, чтобы это сохранить, поддержать и развить свои мышцы, пациенты постоянно занимаются дома, а здесь мы их обучаем. То есть здесь у нас и лечебное учреждение, и школа, и, может быть, даже такой институт, который помогает человеку осознанно относиться к своему здоровью.
І ще одна порада: для того, щоб ваші хребці та суглоби почувалися добре, вживайте більше продуктів, що містять вітамін А. Це морква, гарбуз, абрикоси, печінка тощо. А ось зняти больові відчуття допоможуть імбир, оливкова олія, а також риба та морепродукти. Не забувайте, що збалансований раціон харчування відіграє чималу роль у загальному самопочутті людини. Тому турбуйтеся про себе. Я бажаю вам вдалого дня. Побачимось!